Мы понимаем, и мужики докладывают с фронта, что все равно ждуны есть. Они сидят сзади, они сдают позиции наши, передвижения и все остальное. Сегодня тут каждая собака должна знать, ты только вякнул, продал родину, тебе моментально ласты завернули, отправили в шахту. И вот тогда вопросов не будет. Я вас уверяю, что это очень действенно и моментально пойдет.
У меня вот простой вопрос. У нас есть ряд людей, и у меня вопрос. Они на кого работают? Например, Роман Алехин пишет по поражению инновационного склада ракет и БК в Торопце Тверской области. Дальше там что-то рассуждает. То есть это человек, который позиционирует себя как такой правильный, патриотичный, грамотный, подтверждает то, что было подтверждено израильской журналисткой Собчак, которая непонятно почему работает в России, которая непонятно почему принадлежит нарушению российского законодательства, на мой взгляд, здесь осторожно новости, информацию о том, что попало, куда попало, еще и называет объект. Я надеюсь, что это не так. У меня просто вопрос, зачем? Вот эта вся истерика для кого? У нас что-то каждый суслик возомнил себя агрономом. Вот еще пошли эти фразы «Мы говорим правду!» Ну, давайте себе представим, что вы будете все время говорить правду. Где находятся наши системы ПВО? Где сосредоточены войска? Куда попал враг? Вы это называете правдой или вы работаете в интересах врага? Притом некоторые из вас со статьями за мошенничество, которые стали хорошо жить только тогда, когда стали объявлять сборы. Правду вы говорите? Есть понятие военной цензуры, и оно должно быть применено. И здесь главный вопрос не то, что вы говорите правду, которую вы можете и не знать, а то, что война не может вестись в условиях отсутствия тумана войны. Это вам любой полководец объяснит.
Ну, давайте мы признаем, что мы воюем ничуть не меньше, чем в Великую Отечественную войну. Ничего нового не поменялось, только средства вооруженной борьбы. Сама идеология войны, она не поменялась. Сами правила войны, они не поменялись. Сама мера ответственности на войне, они не поменялись. Как на фронте, так и на трудовом фронте, который находится в тылу.
Только характер войны действительно другой. И характер войны другой в плане не только фронта, я о фронте не буду говорить, но в плане подготовки тыла. Поскольку, по большому счету, что делают вот эти вот ракеты? Ну что, они у нас уничтожат действительно ядерный наш потенциал, если им разрешат этим бить? Нет, конечно. Главная задача одно – дестабилизация тыла. Вызвать здесь брожение. Вот, в принципе, какая задача-то? То, что они нанесут нам большой военный ущерб, я, честно говоря, не думаю об этом. Мне кажется, что в достаточной степени наши военные как раз подготовлены к тому, что вывели, отвели. Там что сами американцы пишут, что, в общем, мы уже отвели свои авиационные части, и так, уязвимую инфраструктуру прикрыли в значительной степени. Вот то, что ты говоришь, там строить начали, ну, так американцы говорят, что мы начали строить какие-то защитные сооружения.
Вот. Поэтому главная задача – дестабилизация тыла.
Далі будемо з вами говорити про Курський напрямок, те, що відбувається на території Російської Федерації. І найцікавіше, те, що, знаєте, от жили вони собі там в себе вдома і думають, та почалась війна, да, та нехай там, ну, гинуть наші, ну і що, да, от росіяни, як вони думали? Якщо війна ця не торкається когось там індивідуально, то лише тоді, мабуть, вони починали якось про це думати. От, скажімо так, розповідь однієї жіночки з Курщини виглядала наступним чином. Ну, чула я колись, ну не колись, а завжди вибухи на Сумщині. Але ж мене це не цікавило, бо мене це не стосується. У нас на Курщині спокійно, у нас було добре, у нас було класно. Але тут як так сталося? Війна прийшла на нашу територію, і тепер вибухи лунають у Курську, і тепер не знаю, що робити. Взагалі ситуація дивна, все зовсім змінилося. І так виявилося, що війна перейшла на бік нашої країни, тобто Російської Федерації. Ось так от коротко процитувала, да, я цю бабусю. Отже, бачите, насамперед, знаєте, одне якесь словосполучення «ну». І все, ну, бомбили, ну, где-то там, ну, не у нас же. От якось так це все і відбувається на території Російської Федерації. Ну, а тепер зовсім таки по-іншому. І тепер потрібно їм і вивішувати, да, українські стяги. Адже, вибачте, але рашисти ж можуть також завдавати насамперед артилерійського обстрілу, FPV-дрони застосовувати та багато-багато всього, включно керовані авіаційні бомби, чого лише вартують. І тому, в принципі, їх же військо і бомбить їх зараз так само. Це відбувалося в Білгородщині, да? Ну а тепер відбувається і в Курщині. Ну також там жителі не думали, що так все буде відбуватися. Ну, так сталося. Можна єдине, що сказати. Але це ще не все. Новини із Глушкова далі будемо з вами обговорювати. Так стається, знаєте, ось ця от суть рашистів, вона нікуди не дівається. Полюбляють вони мародерити. Початково, як на територію нашої країни вони заходили, да, і окуповували деякі населені пункти, то там шалене мародерство відбувалося. Ми пам'ятаємо від того сюру, від унітазів і тому подібного до пральних машин, але доходило навіть, ну, звісно, до ювелірної якоїсь там роботи. Але, ну, це поодинокі випадки були. Ну, а, в принципі, на території своєї країни нічого не змінюється. В Глушково всі магазини винесли, винесли. Це мала частина магазинів, які були вскриті. Але є ще усадьба «П'ятерочки», але є нюанс. Отак от, заходу Збройних сил України в Глушково не було. Ось така от інформація. Тобто бачите, що самі ж рашисти самостійно ж мародерять, самостійно крадуть один у одного. Ну про що можна просто далі говорити? Що говорити за нашу країну, да, коли вони приїжджають до нас? Вони не те, що цінне крали, вони елементарне, побутове крали те, що є у кожного українця. Отака от суть Рашистської Федерації. Проте це ще не все. Знаємо, що коли розпочалася ця Курська операція, рашистам Ніхто нічого і не сказав місцевим, да, що якась евакуація. Так, у Курську сказали, в Суджі сказали, там ще в деяких населених пунктах. Але, скажімо так, у маленьких селах про це офіційно якби не повідомлялося. Тобто, в принципі, ну, можливо, десь там, знаєте, то телефонне радіо, отак, який зіпсований телефон працював, і один через одного передавав, що, можливо, якась евакуація, десь щось якось. Але от деякі все ж таки жителі, до прикладу, Суджі, розповідають, що їм не повідомляли зовсім про евакуацію. По факту, ось цей путінський режим кинув своє населення на території Курської області на призволяще. Виживайте, як хочете. І от західні, скажімо, союзники і люди взагалі із цивілізованих країн в шоці просто від того, чому от місцеве населення не чинило опір Збройним силам України, коли ті заходили на територію Курської області. Чому зараз не чинить? І от у Великій Британії дуже цим здивовані, що місцеве населення Курської області не чинило і не чинить опір Збройним силам України під час наступальної операції. Про це 24 каналу, як ми бачили на своїх екранах, заявив полковник армії Великої Британії у відставці, експерт із хімічної зброї Хеміш Де Бретон Гордон. Ми дуже здивовані тим фактом, що місцеві росіяни на Курщині вітали входження українських сил. Без сумнівів, це справило глибоке враження на Москву, сказав Бретон Гордон. На його думку, російський народ за фактом виявився не готовим захищати владу у своїй країні. Ну, звісно, як ми бачимо, не готові захищати і своє місцеве населення. Але Курська операція триває. Ну, звісно, ось буквально в нещодавній прес-конференції Володимир Зеленський, президент України, сказав те, що із цього є позитивні результати, про які ми вам вже розповідали. Ну а далі перейдемо до наступних новин.
Ну і далі більш детально будемо говорити про бавовняні ночі й дні, які на території РФ тривають. І останнім часом досить таки часто це відбувається. І будемо зараз говорити про те, як же палали склади з іскандерами та аеродром Шайковка. Знову ж таки, дрони Служби безпеки України успішно відпрацювали по двох військових об'єктах на території РФ. Вночі дрони СБУ влаштували бавовну на арсеналі в Тверській області, де зберігалися артилерійські та ракетні запаси для комплексів «Іскандер» і «Точка У». Після атак зафіксовано 5 осередків пожеж. Також було вражені інфраструктура військового аеродрому Шайковка, де розташовані літаки стратегічної авіації Ту-22М.